Віткофф зустрічався із Путіним. Ну, судячи із заяв, які зробив спецпредставник Трампа після зустрічі із Путіним, то без вирішення територіального питання довгострокове врегулювання неможливе, це позиція Росії. Тож, якщо говорити об'єктивно, що вдасться, за вашою оцінкою, напрацювати в Об'єднаних Арабських Еміратах за ці 2 дні, коли там триватиме зустріч?
Ну, як мінімум потрібно вийти на енергетичне перемир'я. Вчора про нього говорили. Сполучені Штати Америки, я так розумію, пропонують модель, її оприлюднила Financial Times. Ми не б'ємо по НПЗ, росіяни не б'ють по критичній енергоінфраструктурі. В цілому було би бажано, якби сторони в цілому погодились на табу далеких ударів. Бо ми бачимо, що Україна теж доволі ефективно вражає деякі заводи. Служба безпеки України провела там спецоперацію, знову вражений там якийсь завод, великі площі. Але ми повинні розуміти, що для Російської Федерації такі удари критичними не є. А для України кожен удар критичний. І виходити з поточної ситуації вкрай необхідно.
Ви згадали цей матеріал Financial Times, але ж там от я звернула увагу на таку тезу, що переговори з Росією щодо цієї пропозиції, вони не просунулися якось. І навіть з української сторони висловлюють побоювання щодо того, а чи працюватиме подібне перемир'я навіть у випадку, якщо, припустімо, про це домовляться.
Так.
Тому що ми розуміємо, що всі домовленості, які коли-небудь були досягнуті з Росією, вони завжди порушувалися. Тож, власне, якщо, ну, знову ж таки говорити про ось цю дводенну роботу в Об'єднаних Арабських Еміратах в практичному плані, наскільки це може бодай щось дати?
Знаєте, тут потрібно просто бути хитрішим. Ми отримуємо розвідувальні дані. Тобто Сполучені Штати Америки повністю моніторять удари і наші, і до нас. І якщо ми виходимо на ось таке перемир'я, або Україна, як мінімум, в односторонньому порядку заявляє, що вона на певний термін, там, на тиждень, на два, не завдає ударів по енергосистемі Російської Федерації, по нафтопереробним заводам, ми чудово розуміємо, що це не перетворить російську військову машину на небоєздатну в перспективі там року навіть, то ми матимемо певний козир перед Сполученими Штатами Америки. От зверніть увагу, як зараз Трамп говорить. Він каже, що сторони все одно воюють. І він постійно на це натякає. Тобто Трамп має перед собою дані обстрілів з двох боків, і він чудово розуміє, що жодна зі сторін не зупиняється. Якщо буде хоча б нетривке перемир'я, і воно буде дотримано з нашого боку, бо ми розуміємо, це війна, і у війні і одна, і друга сторона можуть порушувати домовленості, які вони не були. І якщо ми не будемо порушувати, то ми завжди можемо апелювати до Дональда Трампа. Наприклад, Дональд Трамп може не вгамувати Путіна, але на основі того, що ми не стріляємо, ми дотримуємось умов, ми йдемо лінію, яку проклали Сполучені Штати Америки, ми просимо посилити систему ППО. От нещодавно був обстріл, знову-таки страшний, балістикою по Києву били, і ми відчули всі, що була більш ефективна система ППО. Хоча після тієї ночі виступили деякі наші чиновники, здається, сам Зеленський сказав, що ми отримали підсилення ППО, і всі це відчули, побачили. Я б і від такої тези відмовився, тому що не повинен глава держави це говорити. От стало краще, і окей, всі помітили, хто помітив, хто не помітив, неважливо. Взагалі не потрібно цю тему підіймати. Разом із тим ми могли би до Сполучених Штатів апелювати. Ми дотримуємось умов, але ворог по нас стріляє. Дайте нам тоді системи ППО. Хаймарси, дайте нам Петріоти, дайте нам те і се. Це важливо, бо сьогодні більш важливо захистити внутрішні ресурси, ніж атакувати якусь додаткову НПЗ, яка, чи як вони там, нафтопереробні заводи, які суттєво на перебіг війни все одно не вплинуть. Для них це не є критично. Болісно, але не критично. Тому ми могли б на отаких зворотніх дорогах зреагувати. Але я цю політику не визначаю в державі.
Ну що ж, будемо чекати. Я думаю, наступного тижня під час нашого з вами спілкування вже якась конкретика з'явиться щодо результатів перемовин, які найближчими днями очікуються в Об'єднаних Арабських Еміратах. Давайте ще одну тему з вами проговоримо, яка, ну, була однією з таких важливих під час Всесвітнього економічного форуму у Давосі. Це Рада миру. Рада миру імені Трампа називають її. Як ви гадаєте, от знову ж таки, судячи із заяв, процесів, от тих, ну, фактично так, установчих зборів, які так публічно відбулися, чи буде це певною заміною Організації Об'єднаних Націй? Тому що зараз намагаються от якось в цьому контексті аналітики міркувати.
Я далекий від цього. Все-таки Організація Об'єднаних Націй – це там 190, якщо не помиляюсь, дві держави. Це Радбез ООН, це величезна інфраструктура по всьому світу, і замінити це Радою миру неможливо.
Угу. В чому її тоді практичний плюс може бути, якщо буде?
Але ось, а я скажу, це аналог Радбезу ООН.
який буде приймати рішення, але в якому не буде права вето однієї країни. От і все. Оце Радбез.
Право вето тільки матиме Трамп.
Так. Ну, для нас це краще, ніж право вето Російської Федерації в Радбезі.
Тема, яку я от зараз, до речі, буду закликати нашу глядацьку аудиторію підписуватися на соціальні мережі Сергія Ягодзінського, де він спілкується з кожним із вас з таких чутливих, важливих тем, яку хотіла б з вами обговорити, пане Сергію, це, ну, сформулюю це так, етика підтримки українців в такий складний час. Тому що буквально впродовж тижня маємо кілька моментів. Це ось пісня Тіни Кароль, яка, ну, за її словами, вона хотіла як краще і навіть не думала, що там її слова можуть так сприйняти українці, вона в них перепросила, але хвиля хейту вже пішла, і там навіть аналітики, психологи розбирали, так, от, власне, чому сталося так, що хотілося як краще, вийшло ось саме так. Далі витягнули, наскільки ми розуміємо сьогодні, інтерв'ю дружини Кулеби, так, листопада 25-го року, де вона там пропонує, ну, своєрідний такий спосіб зігрітися.
Листопада, так.
І ця історія чим прикра, тим, що це почали, ну, зрозуміло, що там наші соціальні мережі над цим кепкувати, але це стало певним інструментом і для російських пропагандистів, для того, щоб це використовувати і ще більше там нагнітати, знаєте, серед нашого населення. Ми ж розуміємо, що російська пропаганда через ботоферму, вона активно діє. Тож ви як викладач, як професор, чи є у вас порада, як сьогодні, ну, якщо ти блогер, якщо ти публічна людина, якщо ти впізнавана людина, якщо ти хочеш в таких складних умовах підтримати, так, додати якогось позитиву, які слова шукати, як їх шукати? Чи є якась універсальна порада і на що спиратися при цьому, ну, щоб ось таких, ну, випадків було менше?
Олена, нехай вони будуть. Тіна Кароль, будучи Тетяною, колись була моєю студенткою в Національному авіаційному університеті. Вона тоді починала свою кар'єру, і я як тоді пишався, що в мене така студентка є, так і зараз це роблю. Тіна допустила не помилку, вона як людина творча, дійсно не очікувала, що таке може статися. І далі було просто пост-помилка, допис-помилка, де, ну, Якщо ось таке стається, найкраща реакція – це реакція жарт, реакція заклик поспілкуватися, провести стрім, посміятися разом. Ну, от, колись на...
Ну, такі зараз умови, що, знаєте, ну, сміятися не доводиться.
Оце важливо. Оце важливо. Людям потрібно сьогодні, от зверніть увагу, вчора я теж це питання обговорював на одному з каналів. У нас, попри дуже складну ситуацію, немає протестних настроїв, типу «давайте вийдемо на Майдан». От зверніть увагу.
Мгм.
І одна з заслуг того, отакого, що в нас є відкрите суспільство. От у нас, ну, сказала, ну, заспівала Тіна, що заспівала. Ну, всі віджартувались, відсміялись, окей. Тіна виступила, ще раз заспівала ту ж саму пісню, всі разом заспівали, і окей. А от погано, коли вдогонку, це вже не Тіна, я не буду казати хто, але деякі люди починають просто погрожувати українському народу. Розбирати український народ, що він якийсь не такий, що це якісь боти, що це якісь кремлівські ботоферми. І це викликає ще бурю. Оце вже погана реакція, це вже реально реакція протесту.
Мгм.
Сьогодні я читав ще один допис. Дмитро Кулеба, який сказав підтримувати бізнес. Ну, вибачте, ну, от він виділив одну сферу і сказав: підтримуйте бізнес.
Мгм.
Там, ну, в мене, наприклад, колега вчора мені каже, Сергій каже, я через те, що не можу попрати одяг, я змушена собі навіть його була оновити. Ну, ви розумієте, що не можеш попрати, їдеш в магазин і купуєш.
Мгм.
На жаль, але така ситуація. Так от, я сьогодні читаю допис, депутатка народна наїхала на Кулебу, написала отакенний допис, що Кулеба і такий, і пересякий, і в нього там одяг якийсь дорогий, і в нього ще... Для чого ви це робите? От реально, проблема і загальна моя порада наступна. Якщо вже так сталося, ну от, купили хейту, потрібно мінімізувати зворотню негативну реакцію в бік українського народу.
Мгм.
Люди дійсно сьогодні не в найпростіших умовах. І в таку халепу може потрапити будь-хто. Я, ви, Тіна, там, Дмитро Ілліч Гордон, який вже багато разів потрапляв.
Ну, якщо ми говоримо про фрагмент інтерв'ю Кулеби, так, дружини Кулеби, яке було, наскільки я розумію,
Так. Я вже за Дмитра Кулебу.
восени, так, 25-го року. Так це ж теж певна така історія, коли можуть із, ну, минулих подій щось вирвати.
Можуть.
І тут теж потрібно бути певним чином обережним.
Ну, ще раз, ну відсміялись і окей, ну пожартували, ну висловили якийсь, ну подивіться, що вона говорить. Ну, до того, до речі, я не знаю, це ця дівчина чи ні, коли вона на концерті там якось біля, ну теж віджартувались люди.
Угу.
Ну, але ж це не мало наслідків. От я за те, що ми повинні зберегти відкритість суспільства. Цим ми відрізняємося від Російської Федерації. Це дуже важливо. Не погрожувати людям, не називати людей ботами, залишити людям право на висловлення якоїсь такої своєї реакції. Навіть якщо це там хлопчик, якому 20 років, взяв і перекричав Тіну Кароль і поспівав у якійсь хустинці там, і це поширили по всьому інтернету. І не тільки, ну ви подивіться, ну це повністю весь інтернет. Але будь-яка така реакція живе 2-3 дні. І вона і зникла, якби не почали це роздмухувати.
Угу.
Тому спокійніше реагувати на такі процеси, дати право людям на отакі реакції. Це збереже здоровість українського суспільства. Це по Фрейду. Якщо надто міцно закрити кришку казана, він вибухне. Давайте людям можливості. Я пережив це ж саме у 2022 році, коли записав відео з питанням Боріса Джонсона, для чого ти приїхав. Це така була жесть. Ви просто не уявляєте, скільки було мені погроз, скільки було там бажань всього зламати, доносів на мене написати. Люди теж не зрозуміли ось цього питання. Не зрозуміли.
Ви спілкувалися тоді із тими, хто?
Але я виходив. Так, я виходив на стріми, я спілкувався, я пояснював, я не вибачався. Я сказав, що це моя думка, я запитую, я маю право. І ви знаєте, це людей абсолютно так попустило. І після того, як Давід Арахамія, я йому дуже вдячний, як він сказав, для чого приїхав Борис Джонсон, зараз люди пишуть мені: Сергій Миколайович, от ви тоді, а я тоді вас не розумів, я тоді вас хейтив.
Угу.
Все. Ну, з Тіною теж буде все добре. Ніхто її не ненавидить, ніхто не намагається з Тіни зробити якусь не таку людину там і так далі. Вона зробила великий внесок, вона допомагає Збройним силам України. Так, вона живе не в таких умовах, як живуть багато українців. Вона не живе в хрущовці, вона живе з генератором, вона живе в гарному будинку. Ну, вибачте, це співачка національного рівня, ну, а як вона повинна жити? Тому спокійно, головне не наїжджати на український народ. Дайте йому право все ж таки ну, висловлювати таку творчість. А ми з росіянами всередині розберемося. Вони не мають сьогодні домінуючого впливу на українське суспільство, і це заслуга відкритого українського суспільства.
Ще одне питання все ж таки, так, ми з вами, як завжди, завершуємо на таких освітніх темах. Зараз ось ця холоднеча, так, онлайн-навчання, наскільки можуть згубно позначитися як на середній, так і на вищій освіті? І чи вже якісь запобіжники для цього передбачені і чи вже працюють? От ваш погляд на ситуацію зсередини.
Я не думаю, що це для української освіти буде удар такий, від якого українська освіта не зможе повернутися до нормального стану. Багато університетів перейшли на дистанційну форму, багато запровадили різні пакети онлайн-навчання, заклади освіти в цілому релокувалися в корпуси. Ну, я по колегам знаю, що там умовно 10 корпусів, а зараз в 3. Підключили генератори, знайшли позабюджетні кошти, спецфонди. Ну, в університеті, де я працюю, то я от позавчора взагалі, в мене є там дуйка, я її не включав цілий день, бо генератор працює. А потім мені мої колеги кажуть: Сергій Миколайович, що це ви мерзнете цілий день, можна включати, тому що в нас ще такий напівканікулярний період, і, в принципі, генератор справляється. Але оце відчуття того, що ти не повинен, ти повинен зекономити, ну, працює. Тому я бачу студентів, я бачу їх адаптивність, їх позитив в деяких моментах. Молодь все-таки переживає цю складну ситуацію трішки інакше, ніж люди постарше. В них ще є здоров'я, в них ще є певний оптимізм і в них є певні характеристики, які характеризують покоління Z. Вони менш політичні, вони, ну, менш критичні до процесів, і отаке їхнє там гуртування між собою дозволяє їм сьогодні пережити цю складну історію. Тому я впевнений, що освіта України знайде можливість для адаптації. І знову таки, от сьогодні Міністерство освіти трішки оздоровилось. Знову там був один пан, який, як на мене, трішечки зайняв таку опозиційну до людей позицію. Як тільки цей пан зник, одразу відношення до Міністерства освіти і науки України змінилося в освітян, і сьогодні ситуація комунікативно стабілізувалася. Навіть знаю, ну, напевно, це в ефірі не потрібно говорити, але знаю один критичний момент, коли міністр навіть збирав ректорів в дуже пізній час і просив вжити певних заходів, і це також ректори пішли на зустріч. І сьогодні освіта тримається. Це не найкритичніший момент станом на сьогодні, тому що в освіті працюють люди, які все ж таки толерантні, зважені і витривалі. Тому нашим освітянам велике, велике дякую, як і нашим енергетикам, і нашим військовим, і нашому бізнесу, і нашим співакам, і нашим журналістам, всім, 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 хто сьогодні дійсно підтримує Україну.
Пане Сергію, щиро дякую вам за це інтерв'ю, за час, який знаходите для нашої глядацької аудиторії, за час, який в своїх соціальних мережах знаходите для кожного українця, щоб під час якихось таких серйозних, важливих подій роз'яснювати свою позицію, справді працювати на те, щоб, знаєте, там емоції не домінували над здоровим глуздом. Тож ще раз буду закликати нашу глядацьку аудиторію підписуватися на соціальні мережі Сергія Ягодзінського. Так само висловлюйтесь, будь ласка, в коментарях, ставте лайк цьому відео. Ну, Сергію, до скорої зустрічі. Вже будемо, я сподіваюся, аналізувати події, які, бодай, будуть більше сповнені позитивом, ніж те, що маємо на зараз.
І теплішими для нас.
Абсолютно.